Наш спорт бойкотуватиме змагання з росіянами та білорусами, але поки що лише на рівні збірних. Джака топово відреагував на кричалку фанатів Арсенала про Зінченка та Де Дзербі, який прокоментував складну адаптацію Мудрика в складі Челсі. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. дванадцятого квітня відбувся перенесений матч шостого туру чемпіонату України між Львовом та Шахтарем. Гірники вирвали перемогу на останніх секундах гри завдяки голу Кевіна Келсі. Турнірна таблиця на даний момент виглядає ось так. А ось так виглядає розклад наступного туру чемпіонату України. Нападник Сандерленда Тімур Тутєров гратиме за команду Ю двадцять один, повідомляє Ендрю Тодос. За віком сімнадцятирічний Тутєров може виступати за команду Ю вісімнадцять. Також українець вже провів перше тренування із першою командою клубу. Дуже здорово і дуже круто, що більше і більше наших молодих футболістів їде грати за кордон в дуже класні чемпіонати. Це не можна радувати. Лівий захисник Ворскли Василь Кравець влітку може змінити команду, повідомляє Спорт-Арена. За інформацією джерела, двадцятип'ятирічний футболіст зацікавив один з клубів У П Л, який за підсумками сезону може потрапити у Лігу чемпіонів. Продовжується історія з Черваком, футболістом Полісся, який штовхнув арбітриню. Полісся, як ви знаєте, розірвало з ним контракт, проте раніше це були чутки, зараз це вже офіційна інформація. В історію увірвалось ка де ка уаф, яке дискваліфікувало його на шість місяців. Жорстко, але по ділу. Створив прецедент, так би мовити. Тепер усі вибухово-емоційні нестабільні футболісти будуть знати, що на них чекає в разі подібної ситуації. Чемпіонат України з футболу виходить на фінішну пряму. В найближчі два місяці нас чекає розв'язка в усіх трьох дивізіонах. Хоча ще рік тому його повернення навіть не було предметом розмов через повномасштабне вторгнення Росії та його наслідки. З тих же причин понад третину українських професійних клубів вирішили не брати участь в чемпіонаті, коли його все ж постановили провести. Це двадцять шість команд з шістдесяти трьох. Втім, відомо, що деякі команди вже збираються повернутися. Це Агробізнес, Вікторія, Лівий берег та Поділля, які тестуються для виступів у першій лізі. А також Балкани, Тростянець та Любомир, які хочуть повернутися до ігор у другій лізі. Про повернення Маріуполя і Десни, на жаль, поки мова не йде, але ми знаємо, друзі, як ми з вами на то можемо вплинути, на їх якомога скорше повернення. Для цього допомагаємо З С У і беремо участь у відповідних акціях, які спрямовані на підтримку наших збройних сил. Зокрема, акція Кіберпанк від Фавбет. Виконуй щотижневі завдання на сайті Фавбет, набирай бали, допомагай З С У та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коменті під цим відео. Наближаємо нашу перемогу разом. А тепер гайда далі до нашого Сані Зінченка. Знову чимало вогню навколо нашого біста. Девід Сіман, так-так, той самий легендарний воротар з хвостиком, дуже тепло висловився на рахунок Олександра. Коли я дивлюсь на Зінченка і Трента Олександра Арнольда в обороні, то віддаю перевагу Олександру. Зінченко краще адаптований до обох завдань. Він Думає про захист. Я знаю, що йому прокинули поміж ніг в епізоді з другим голом, але ж він не покидав свою позицію. До речі, тепер кожен з нас е, може задати Зінченку своє питання. Бо Зінченко зареєструвався на платформі Cameo. На ній за гроші можна замовити у відомої людини персональне відеоповідомлення до дня народження, весілля, просто звичайне побажання або відповідь на питання. Ціна за відео Зінченка чотири тисячі вісімсот одна гривня. Безумовно, маємо розуміти, що то в першу чергу рекламний хід. А ви ж знаєте, що фанати просто обожнюють Зінченка, кричалку йому написали. До речі, Граніт Джака нещодавно відреагував на цю кричалочку без слів, але дуже влучно. Словом, що б не з'являлось про Зінченка, то завжди вогонь. Летимо далі до Михайла Мудрика. Днями Челсі поступилось Реалу, поступилось по ділу. Втім, Челсі насправді мало шанси зачепитись за результат в цьому матчі. Згадайте вибігання Жуау Фелікса та Михайло Мудрик би там перебіг, здається, того Мілітао би за пів секунди просто і реалізував би момент. Мудрика, очевидно, не вистачало в цьому матчі, де багато простору, багато моментів, де можна увірватись у вільну зону. Після гри, навіть попри те, що Мудрика не було, багато приємних епітетів було на його адресу. Легенда Челсі Малуда висловився, Роберто Де Дзербі. Мудрик може мати такий же вплив на Челсі, як Вінісіус на Реал. Мудрик топ-гравець. Думаю, для нього складно стартувати в іншій країні, іншій команді. Кожен знає, в якій ситуації цього року знаходиться Челсі. Це важко для молодого футболіста. Втім, у нього є якість, щоб стати зіркою А П Л. А знаючи, як Михайло вміє працювати над собою, як робити себе краще, думаю, то лише питання часу, коли він круто вистрелить в футболці синіх. І крокуємо далі до дуже важливої теми, яка має безпосередній вплив на наш футбол. Народний депутат та олімпійський чемпіон з боротьби Жан Беленюк опублікував текст наказу Міністерства молоді та спорту України про заборону українським спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях разом з росіянами та білорусами. Мотивація перешкоджати поверненню росіян та білорусів до міжнародних змагань, спосіб перешкоджання не допускати до цих змагань українців. Згідно з документом, заборонено приймати участь офіційним делегаціям національних збірних команд України з олімпійських, неолімпійських видів спорту та видів спорту осіб з інвалідністю. Тобто мова виключно про збірні України та її офіційних членів згідно з наказами Мінмолодьспорту. Не про спортивні клуби мова йде, та не про спортсменів, які змагаються індивідуально. Тобто, в принципі, незрозуміло, за прикладом того ж футболу, чи є таким змаганням кваліфікація на Євро двадцять двадцять чотири, в якій беруть участь як збірна України, так і збірна Білорусі. Дякую всім українським спортсменам за всі ті приємні емоції, які вони нам подарували. Сьогодні наш спорт помер. Самоусунулись, щоб русня на змаганнях не відчувала дискомфорту. Я не знаю, друзі. Можливо, я чогось не розумію, але як рішення не приймати участь в змаганнях, де є рашисти і їх прибічники, може вплинути на те, що рашистів і їх прибічників будуть не допускати до цих змагань і спонукати всі інші делегації бойкотувати їх участь. Максимально погане рішення, яке має тільки поганий вплив на наш спорт, на мою думку. До речі, цю ситуацію вже прокоментували деякі українські футболісти, в тому числі Роман Зозуля. Схоже, футбольна збірна знімається з кваліфікації Євро. Непогано вирішили питання. Мда, я просто в шоці. Прийняти якісь рішення, які спрямовані на протидію ворогу? Ні. Прийняти рішення, аби вбити наш спорт? Так. Що вони собі там думають? Якщо наші спортсмени не будуть брати участь в міжнародних змаганнях, всі скажуть: йой, мабуть, щось сталося. Який у них був хід думок, коли вони подібні движухи вигадували? Ну і якщо вам хочеться більше деталей по цій темі, в описі є всі потрібні лінки. Переходьте і читайте. Я ж намагався докупи зібрати для вас все найголовніше. І я вам безумовно дякую за те, що ви додивились відео до цього моменту. Я дуже вас прошу, лишіть свою вподобаєчку, лишіть свій коментар, підпишіться на канал. Ну і так само я вам бажаю гарного дня, файного настрою і бережіть себе, друзі. На зв'язочку. Що вони творять? Все, друзі, па-па. Гарного дня.